Друзі, всім привіт! Так, в тому році була куплена отака копалка. Один сезон відкопав. Куплялась БУ, значить, не, не знімав відео, так як копала дуже погано. Е, по причині отут спереді сунуло бульдозером. Значить, з завода там іде отаке. Я вже, в принципі, на свій город якось відмучив. Е, потім пробував копати в людей, ну точніше, одної людини, то вже доробив отаку штучку, відрізний диск. Два їх було. В принципі, копало набагато краще, але оцього диска вистачило буквально на один рядок. По причині поставив отаке о лайно. Значить, зараз покажу, що з ним сталося через пару метрів. Так, осталось отаке буквально через один рядок. Оце лайно китайське. Отак воно просто розламалось. Ну, я цього і, в принципі, не був здивований, так що зараз, зараз якось буду пробувати переробляти на отакі ступиці від та стандартно. І віз, і прицеп в мене на них е, від Б п'ять Passat. Трошки відступимося від цієї теми. От покажу балка в такому стані, ну щось. Це мій, моя поливачка має бути. От там стоїть зараз. Зайдемо. Єврокуб. Має ставитись на колеса. Але з теперішнім світлом, теперішнім вимкненням світла не можна підстроїтись під все. І то жара, то ще якась робота. Є час, нема світла, є світло, нема часу. Зараз знову жнива почнуться. Та й То лижі не їдуть, то рубашка коротка. <laughs> Ну, трошки не так говорять, але я не матюкаюсь на відео. Так, значить, копалка, в принципі, в такому стані не дуже, але для мене вистачить її ще. Ще вистачить. Ну так. Оце вже я сам поставив. Значить, буду, буду щось пробувати, якщо зараз вон щось світло якесь появилось, час є. Можливо, щось і вийде. Знімемо далі. Так, робота над відрізними дисками продовжується. Значить, не знаю, як я раніше жив без такої штучки. <laughs> Проста, дешманська, китайська. Опа. Такий білий маркер з довгим носиком. І дуже зручно можна підлізти. Вон, бачите, чик, обвели і все. Звичайним маркером так не зробиш. Це чітко. Ой, де той отвір? О. Всі співпадуть точно. А це мучився. Ой. Що зробиш? Так, оце обрізав так. Це поки заготовочка така. Має прикручуватися так. Ну ще, не знаю, щось думаємо. Це он вже одного диска вирізав. Це година потрібно було, щоб старі болти зрізати. Тут незручно підлізти. Ну так, воно буде максимально туди втоплено. Ну все рівно є якісь п'ять міліметрів зазор тут, але вже більше не зробиш, бо тут отак. Не знаю, що там стоїть, чи підшипник, чи воно зварено вже. Коротше, буде отак. Ця бляшанка буде отак. Ну і далі якось будемо посилювати, чи як. Коротше, робимо. На місці будемо ліпити. Так, сам в шоці. Але щось та й виходить. Значить, жара, яйця можна жарити. Курячі. Так, вийшло отак. Отака кочерга. Часу щось рівніше робити немає. Ну, вибачте. Тут сліпить сонце і, можливо, трошки погано видно.
Отак. Там підрізав, вигнув під потрібним кутом, зварив. Зараз ще отак якесь посилення дам, ребро жорсткості типу. І, мабуть, буде з цією стороною все. Значить, а, вже відпустив, думаю, що так. Да, підіжму. Поварю трошки і хрипну. Чи вуглекислота так дає, чи що. Чи хімло з тої дроту, чи електродів, бо варю і електродами, і напівавтоматом, як де. Трошки поварю і хрипну. Значить, отак. Ну, диск трохи гуляє, можливо, кривий, але ж точність зварювання теж. В принципі, воно жорстко, але посилим. Тут дав зазор отакий. Не знаю, чи вам видно, бо мене то сонце сліпить. Капець. Працюємо. Так, зняв ту сторону, цю вже повністю поставив. Лишилось докупити гайки, болти не на всіх. Зробив отаке посилення ребро жорсткості. От, в принципі. Та вибачте, кручу того телефона, не знаю, як зняти. То вже простіть. Так, ще хотів би показати таку штуку. Сам тільки побачив, можливо, хто буде шукати. Бачите, диски відрізні, і якісь на металоломі. Юнія, чи як вони там, ну, не знаю, це америкоси якісь чи що. Я хотів зробити отвори, в мене нічого не вийшло, я раз це воно затупив всі сверла, і якими хоч вже пробував. І, ну, в мене різні сверла є. Нічого їх не взяло. Так що майте на увазі. І ще один, одну цікаву штуку. Та Юня.
Дуже чудово. Ну, в принципі, я вже поприварював, але штатні отвори, ті квадратні, співпадають з цією ступицею. Це від бе п'ять Passat. Шкода Суперб, мабуть, там ще якась сумісність є, мабуть. Тобто ці отвори дуже чудово підходять, тільки що мені не подобалось. Вже вони в мене були заварені, в принципі. Але не хотів, щоб вони тут стирчали, ті шляпки. Це або спец якісь болти потрібно було. А так, поставив, обварив і, в принципі, все. Е, шукав, хотів від СЗшки поставити чи як. Ну, ті, ну, коротше, ступиці назву. Е, в себе в місті я їх знайшов, а там якийсь неадекват продає приблизно. Тут хоч закрито, там відкритий той підшипник був. Коротше, він за них щось просив, чи тисячу двісті за одного, чи що, я кажу, знущаєшся там, в інтернеті вони по триста гривень, він чуть в штани не наклав, так вскипів. Це якийсь барига такий серйозний попався. Так що, ну нічого, я йому отомстив. Він прийшов до мене гніздо міняти на телефон. Я йому сказав п'ятсот гривень, коли стандартна ціна двісті. Простий кнопочний. Я просто не хочу з такими людьми працювати. Він вже й хотів лишати, але я сказав два дні ждати. Він щось теж обідався. Ну хай знає. Не можна так загинати за металобрух. Я знаю, де він купляє, на металоломах так само. За десять, за двадцять гривень, а тут ціну влупив тисячу двісті за кончене з піском потерте і ще кричить, що воно буде ходити більше як китайське. Ну це закалка або рак Совєтського Союзу в голові. Чи як воно там правильно? Рак головного мозга. Закалка Совєтського Союзу. Отак. Ай, працюємо. Так, майже все. Чого майже? Десь знизу там А, отут о. О. Не встиг проварити. Кусочок і знизу так само. Виключили світло і все. Ну, в принципі, отак вийшло. Думаю, має працювати так, як на отому, що я спочатку відео показував. На тих кончених підшипниках воно трошки якось працювало. Точніше, по часу він недовго працювало, але результат я побачив, що без них я мучився довго. Тільки їх поставив і все стало набагато краще. Так що, якщо все добре, то знімаємо відео роботи. Дякую за перегляди, за увагу. До побачення.